Оп.
А! А! Ух, дякую, Любе.
Обережніше. О, любий портфель. Мімі, виходь гратися. Вже біжу. О, ні! Діді, Тео, я не можу відчинити двері. Що ж нам робити? А може?
Замок принцеси.
Хе-хей. О, <laughs> я Рапунцель. Діді, Тео, тримайтесь за косу і залазьте до мене. О, клас! Цур я перший. Так, ще трішки. Трішки. Діді. Діді, у тебе все гаразд? Так, гаразд. Здається, я щось придумав. Ну ж ба. Круто. Ха-ха, так. Ура! Ой-ой. Що сталося? Драбина закінчилася.
Діді, стрибай до мене.
О, ні, Мімі, це задалеко.
А. Йо-хо! О. О. <laughs> А ось я близько. Діді, стрибай до мене.
Лечу.
Друзі, ловіть! Готово.
О, ні.
Ой-ой, стійте, я не хочу улітати. Ще трошечки. О, діти, що ви робите? А? А? Діді, Тео, чого ви не гуляєте з Мімі? Мамо, це тому, що я не можу вийти з кімнати. Як це сталося? Ви тільки погляньте, швабра зачинила двері. Мімі, можеш виходити. Ура! Принцеса вільна! Мімі, гайда гратися.
У мене є пожежна машина.
О! О, так, так, так.